Привіт! Сьогодні у відео подивимось прикраси зі срібла 925 проби ексклюзивної роботи тайських майстрів. І розпочнемо з каблучки з лимонним кварцем, додаткові камінчики хромдіопсид та хризоліт. Розмір вставки 22 на 17, розмір каблучки 18,7. Вартість 2400 гривень, 60 доларів. Каблучка з лимонним кварцем та оніксом. Розмір вставки 22 на 14, 18 розмір каблучки. Вартість 2300 гривень, 58 доларів. Сережки з лимонним кварцем, додаткові камінчики мозамбійський гранат, опал та хризоліти. Лимонний кварц 13 на 13, довжина сережки 48 мм, загальна вага 19,5 грамів. Вартість сережок 2800 гривень, 70 доларів. Сережки з золотим сапфіром 15 на 11. Довжина сережки 35 мм, загальна вага 6,4 грамів. Вартість сережок 1700 гривень, 43 долара. З золотим сапфіром. Розмір сапфіру 21 на 15. Ланцюжок 45 см, плюс подовжувач на 5 см. Вартість кулону 1700 гривень, 43 долара. Каблучка з турмаліном 16 на 11. Додаткові камінчики гранати родоліти. 18 розмір каблучки.
Вартість 2100 гривень, 53 долара. Каблучка з лавандовим кварцем 17 на 13, 18 розмір каблучки. Вартість 2100 гривень, 53 долара. Каблучка з аметистом, додаткові камінчики гранат, гранати родоліти та іоліт. Аметист 13 на 13, розмір поверхності 28 на 28, 17,7 розмір каблучки. Вартість 2300 гривень, 58 доларів. Каблучка з зеленим аметистом, шахматне гранювання каменю, додаткові камінчики аметист. Розмір вставки 17 на 13, 17,5 розмір каблучки. Вартість 1900 гривень, 48 доларів. Сережки з цитрином, додаткові камінчики хризаліти та гранати. Цитрин 17 на 14, довжина сережки 44 мм. Загальна вага 16 грамів. Вартість сережок 2600 гривень, 40 доларів. З берилом та турмалінами. Берил 20 на 16, 19 розмір каблучки. Вартість 1900 гривень, 48 доларів. Каблучка з сапфіром 17 на 13, додаткові камінчики топази, 17,7 розмір каблучки. Вартість 1700 гривень, 43 долара. Всім дякую за перегляд, свої контакти залишаю під відео. Всім до побачення!